Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво.
Дорога шкільна родина, ось і добігає кінця ще один рік. Непростий, але важливий для кожного з нас. Цей рік навчив нас бути сильними, підтримувати одне одного, не здаватися і вірити в добро. Він подарував нам нові знання, нові зустрічі, нові мрії та нові надії. Від імені шкільного самоврядування хочу щиро подякувати всім учням за активність, ідеї, участь у житті нашої гімназії, учителям за мудрість, терпіння і віру в нас, батькам за підтримку і тепло. Нехай новий рік принесе у кожну домівку мир, радість і впевненість у завтрашньому дні. Нехай здійснюються мрії, народжуються нові плани, відкриваються нові можливості. Бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення і щирих усмішок. Нехай у нашій гімназії завжди панують взаєморозуміння, дружба і доброта. З Новим роком! Нехай він буде світлим, щасливим і переможним для кожного з нас.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть щирі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Щедрувати ви прийшли, побажання принесли, господарів викликаємо, щедрим вечором вітаємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселий надпис вивів на тоненькому льоду: Хай свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коней притконогих мчить по білому сніжку, коляда везе в санчатах сто гостинців у мішку. Чуєш, дзвоники співають тілі-тілі-бум, їдуть ряжені на конях нас вітати із Різдвом.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарю цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб їлося, щоб пилося, щоб щасливо вам жилося.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку й дужче дуйте і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Щедрую, щедрую, у вас цукерки чую, а ви, дядько, вставайте та мені одну давайте.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.